Всім привіт! Усіх вітаю на своєму експериментальному подкасті, який я назвала «На хлопський розум». Чому «На хлопський розум»? Тому що тут я планую читати Одіссею, якось її коментувати. Я не є експерткою з класичних мов чи з давньогрецької літератури. На жаль, ні. Я всього лише фахівчиня з української мови та літератури. Але до мене прийшов неймовірний інсайт нещодавно, декілька років тому, що я насправді не читала Одіссею. Потім до мене прийшов інсайт, що я не читала Іліаду, я не читала Енеїду, але не Котляревського, а Вергілія. Тобто, розумієте, це якісь такі стрижневі тексти для канону, для західного канону, які є мною не прочитані. Це з одного боку, і тут начебто нема чого соромитися, ми не можемо прочитати всього, і це абсолютно окей, але з іншого боку, якщо Бог дасть, я колись допишу дисертацію, то я стану докторкою філософії. А знаєте, бути докторкою філософії, яка не прочитала Одіссею, ну, трошечки такий синдром самозваниці. Тому я вирішила не соромитися цього, а почати читати. І щоб мені було веселіше, я вирішила перетворити це в такий якийсь інтерактивний формат і читати і для себе, і для вас. Повна частина цього подкасту буде доступна для людей, які підписані на мене на buymeacoffee. Тому я ще й прагну це монетизувати, так. Словом, яка історія Енеїди? Ой, тьфу, чому я постійно хочу говорити про Енеїду? Добре, значить, треба Енеїду теж читати. Яка історія Одіссеї? Персональна історія моя та Одіссеї, тому що, власне, мене цікавлять ці персональні історії і зустрічі з текстами в інших і в себе, як я їх відкриваю, як я купую будь-яку книжку. Я пам'ятаю про кожну книжку свою, коли, де, як, за яких обставин і з яким настроєм я її купила. І цим вона для мене, кожна книжка цінна, попри те, що я ставлюся фізично до книжок, до примірників не з великою турботою, бо я по них пишу, я з ними їм, сплю, ходжу в ванну, ну, всяке, коротше, у нас буває з книжками. Але для мене це плюс, тому що, ну, я вважаю, що книжка живе, і потім, коли ти перечитуєш і ти бачиш якісь там сліди того, як ти читала раніше, це приємно згадувати. От. Так от, що ж з Одіссеєю? Виявляється, що я читала окремі пісні, звісно, в школі, в шкільній програмі «Одіссея» у нас є. Потім я читала окремі шматки певні частини під час свого навчання в університеті. У мене, правда, є велике запитання до програми, чому програма не передбачає прочитання таких текстів повністю, а не частинами. Бо насправді це дуже прикро, бо я думаю, що на першому курсі мені це, правда, допомогло б далі сприймати і читати тексти краще. Але вже як сталося, я читала переклад Бориса Тена. Пам'ятаю, як я читала його в бібліотеці, і я пам'ятаю примірник, він мені дуже сподобався, і тоді у мене з'явилася думка, що я б дуже хотіла мати в себе повністю Енеїду, але ніяк не могла натрапити на примірник. І ось я нещодавно побувала у Вінниці, звідки я зняла влог, але я ще його не відредагувала і ще не виклала його, тому очікуйте. Я побувала там в книгарні «Герої». Якщо ви будете у Вінниці або живете там, я дуже раджу прийти в «Герої» і придбати принаймні одну книжку. Принаймні, мінімум. І там я випадково побачила, ну тобто це буквально було, от, я просто повертаю голову на полицю, і я бачу там переклади апріорі. І перше, що я побачила, це була «Одіссея». Я розгортаю «Одіссею», і там передмова про перекладача Петра Ніщинського. І я думаю, це щось знайоме. Тобто це прізвище, це ім'я я десь чула. Але я не могла пригадати, як, де, в якому контексті, ким є Ніщинський, крім того, що він перекладач Енеїди. Ой, бачите, знову Енеїди. Тьфу, вибачте. Ну, Енеїду він теж намагався перекладати. Він переклав Одіссея, він переклав, намагався, не пам'ятаю, чи він повністю, але мені здається, ні, Іліаду. Ще він переклав Антігону. Ну, словом, він займався системно перекладами. Але хто такий Петро Ніщинський? По-перше, важливо те, що він народився за адміністративним поділом Російської імперії. Це була Київська губернія, напевно, так правильніше казати, але в сучасному адміністративному поділі України це Вінницька область. Тобто він з Поділля. І для мене, як для подолянки, це супер важливо, коли я бачу своїх земляків, і вони є помітними, і я ними дуже пишаюся, тому що знай наших. Ось. Власне, чим Ніщинський займався, він відомий, і я чула про нього, напевно, більше в контексті як Петро Ніщинський композитор. І це правда, він займався багато музикою, і це важливо теж для його перекладу Одіссеї, тому що він знає, що таке музикальність тексту, він перекладає гекзаметри на гекзаметри, що вимагає певного рівня експертності і майстерності, очевидно. Ось. Але от він побував в Атенах, тобто він знає, <laughs> як читати, він знає греку, і це теж важливо, бо якщо ти не знаєш мову, як тобі з нею перекладати, очевидно. Ось.
І мені сподобалося те, що він дуже іронічний, і багато в нього іронії спрямованої, власне, на себе, тому що він викладав на Одещині, він більшу частину життя провів якраз таки тут, в Одесі і в Одеській області, в тій частині Одеської області, яка якраз таки є Поділлям. Він викладав там в Інституті шляхетних панянок, <laughs> так варто говорити. Ось, і ось він поневірявся, пише, власне, він про те, що він як Одіссей поневірявся Одещиною, і його зять йому сказав: ну, бери і перекладай Одіссею. Ну, і він взяв і переклав Одіссею. Чим є, не знаю, хорошим, важливим цей переклад. Загалом, тут би я хотіла зупинитися на тому, що наразі у нас є лише два переклади Одіссеї. Добре це чи погано, напевно, не дуже, тому що різноманіття як такого особливо у нас немає. Але є Петро Ніщинський, який під псевдонімом Петро Байда в 1800 орієнтовно 89-му чи 85-му чи 82-му, я в передмові натрапляла просто на різні дати, він публікує переклади, частини перекладу Одіссеї. І знову ж таки для мене принципово важливо підкреслити тут те, що це сталося в Одесі. Переклад Одіссеї українською виходить в Одесі або ж у Львові, власне, і так само, що це стається під час дії Емського указу. Тобто це була непроста праця з дуже багатьох причин. І Ніщинському вдається здійснити переклад. Велика передмова є перед самим текстом, перед самим перекладом Одіссеї. І звідси, що я дізналася? Вона розпочинається тим, що я люблю, а саме Іваном Франком. Ну, це моє улюблене. Власне, Франко в листі до Драгоманова, ну, хочеться спросити, да, кому він ще міг писати, він пише про те, що переклад Ніщинського є унікальний тим, що він піддається для сприйняття як для інтелігенції, так і для простого люду, умовно. Тому що Франко якось з пам'яті декламував Одіссею в перекладі Ніщинського, і селяни були в захваті. І от ну, Франко, звісно, не ідеалізує цей переклад на сторінках «Кур'єр Львовського», де він працював, він підкреслив певні недоліки, хоч це було і гостро, але він визнавав, що це хороший переклад, що він його цінує. Власне, це добре. Ось, і що я хотіла сказати, що до чого я нас підводила? Я підводила нас до того, що Ніщинський перекладає Одіссею в певній такій тональності навіть Котляревського, тобто ми розуміємо, 19 століття все-таки, але незвично тут те, що я не люблю, ну, тобто я не люблю Котляревського, мені не подобається Енеїда. Це нормально, я думаю. <laughs> Нам просто треба прийняти той факт, що нова українська література починається з цього.
Тому що я зчитую в Енеїді Котляревського якесь таке навіть позерство, я б сказала, тоді як в Ніщинського він перекладає Одіссею, адаптуючи її до наших українських реалій. І перекладач Назар, зараз скажу, бо я помилюся, перекладач, який писав передмову, ні, це не був не Назар, це був хтось інший. Ні, Назар, правильно, Назар Ващишин. Він пише про те, що Ніщинський, він не боїться експериментувати і він не боїться ризикувати у своєму перекладі. Тобто він певні грецькі ідіоми переносить на наш ґрунт. У нього Зевс – це, наприклад, пан отець. І воно сприймається якось нормально. У мене немає такої відрази, як є до Енеїди Котляревського. Я не знаю чому. Тобто Енеїду я перечитувала декілька разів вже опісля закінчення школи, і я все одно не могла там знайти чогось такого, що могло б змусити мене, полюбити цей текст. Натомість Одіссею, коли я читала Одіссею вчора, готуючись до цього подкасту, я відчула щось типу, мені буває моментами і смішно, мене це і зворушує. І загалом це прикольний переклад, от що я можу сказати. Тому що через 80 років після Ніщинського вийде другий переклад Одіссеї, який здійснить Борис Тен, про якого я вже згадувала. І це буде правильний, такий вишуканий переклад на українську літературну мову. І, звісно, його начебто цінують більше, але у мене немає <laughs> Бориса Тена, я не знайшла його, на жаль, у мене є Ніщинський, я буду цінувати його. Знову ж таки, про його оцей музичний вайб, його музичне амплуа. Тут варто додати також і те, що він вайбував, тусив серед театру корифеїв, тобто він дружив із Садовським, з Карпенко-Карим, ну, загалом з братами Тобілевичами, і також товаришував з Миколою Лисенком. Тобто тут важливо дати цей контекст оточення і середовища, в якому він перебував, і, власне, нам стане теж трошечки зрозуміліше, чому переклад Одіссеї саме такий, а не інакший, і чи міг би він взагалі, бути іншим. От, що ще можу сказати, що є в післямові така невеличка характеристика, це, напевно, більше навіть такий літературний портрет за жанром від Сергія Єфремова, де мене дуже зачепило, в хорошому плані зачепило те, що він називає Ніщинського перекладником. Слово, яке ми не використовуємо, бо у нас є слово перекладач, але перекладник, він буквально перекладає. Ось. Тому я зараз хочу спробувати прочитати Одіссею, прочитати першу пісню Одіссеї, бо я, правда, сприймаю ці пісні як серії <laughs> серіалу про поствоєнне суспільство. Тому що всі повернулися, Всі, хто вижили, ті повернулися, Одіссей перебуває в полоні, боги думають про Одіссея, думають, як йому допомогти. Найбільше, звісно, про це думає Афіна, вона переймається за нього, і вона намагається зробити все, що вона може, щоб домовитися з богами, щоб Одіссей нарешті вже повернувся до себе в Ітаку. Отже, якщо я буду збиватися, вибачте мене, будь ласка, тому що гекзаметр це не легко читати. Я думала, можливо, краще просто переказувати пісні, але я не володію настільки великою майстерністю в переказуванні епосу, тому, напевно, краще читати. Я буду дуже старатися.